Добрий день. Дивіться. У нас Донецька, зараз на Мирноград, Покровськ, Авдіївка. Будемо зараз. Веземо допомогу на 4, там 5 бригад різних підрозділів. Пізніше на нас вояки, щоб не викривати. Це все Авдіївка. Хлопці її тримають з перших днів війни. І досі вона під українським нашим прапором. І я туди постійно їжу, передаю, відправляю, посилки, є всі чеки, докази моєї волонтерської діяльності. Там вказані дані бійців, мої прізвище, телефон, вага, час. І це все на протязі 2 років з перших днів війни. Постійно я цим займаюся. Займаюся волонтерством. Ну, якби, ну, дівчата можуть теж їздити, да, ризикувати життям. Так і в ТЦК теж можуть працювати дівчата, жінки або обмежено придатні, ті, хто інваліди, хлопці вже віддали здоров'я. А також можуть воювати. У нас дуже багато чиновників, вони давали держпосадовців, вони давали якби присягу народу України, вони їх навчали, вони закінчили вище навчання, кафедри, у них є звання у багатьох. Вони проходили підготовку зі зброєю, вони давали присягу народу України. Я не служив ні срочно, ніде я не був, зброю в руках не тримав. Але я, як і багато людей на початку війни, теж бігав, просився, ну, якщо б хотів би, да, в добробат кожен міг би піти. Ну, але я вибрав шлях волонтерства, і я ним постійно займаюся. Якщо б я, одна справа, якщо б я там, ну, не займався, повістки мені от тільки зараз почали приносити. При тому всьому, що мої матері хамлять, грублять, ну, це якби неповага, і хлопці ті, що приходять, вони позорять честь мундира, честь тих героїв, які в пікселі віддають життя, здоров'я за нашу країну. Розумієте? І за них втрачається повага і шана. Я так вважаю, ну, що взагалі якась в них має бути окрема форма. Тому що, ну, дуже багато різного негативу до працівників. Ну, як вони спілкуються, як вони поводяться. Ну, хамити жінці, ну і мати — це святе. Це раз. Тому я так з ними спілкувався. Це вже зняли розмову після того, коли мені мама зателефонувала, як з нею спілкувались.
Ну, це її право брати, не брати, там, підписувати. Вона матір. Якби, і вона знає, чому це роблять. І вона мені постійно допомагає. Якби моя родина, я от батька поховав, 40 днів було, 21 числа. У мене жінка вагітна. Я не відмовляюсь, але зрозуміти теж. Ну, на емоціях, може, я щось зайве там сказав, ну, можливо, так це неправильно, але перша розмова була інша, коли мені телефонували, теж погрожую, як вони спілкуються. За критику міського голови, місцевої влади, за їх корупцію. Ну, вони спочатку присилають там спортсменів, запугують, погрози різні. Тепер через ТЦК, ну, як і багатьох інших людей, активістів, хочуть нас знищити, щоб ми не заважали їм далі красти. Ну, а ми хочемо, ну, щоб вони більше допомагали хлопцям. А вони саботують це все, крадуть, і їх оця корупція, вона вбиває, їх байдужість вбиває. Вони не то, що не хочуть допомагати, а вони ще й нам заважають, волонтерам, не дають дозволи проводити ярмарки, фестивалі музикальні різні. Ну, телефонують там, дзвонять, пишуть іншим волонтерам, які мають якусь там залежність від них, або котрим вони якось допомагають, але ж вони допомагають не своїми коштами, а бюджетними, це наші гроші, це наші податки. І ми ж не для себе просимо, а для людей. Ми просимо для бійців, для родин військових, щоб більше приділялось уваги допомоги. Ну, у нас якби війна. Тому, якщо десь я щось неправий, там емоції, да, я там дозволив всі зайве, я вибачаюсь. Ну, а далі, ну, життя покаже, хто правий, хто не правий. Ми не зупиняємось, продовжуємо. Нам, якби всім Бог суддя, але ще буде суд людський на все свій час. Тому кожен з нас повинен щось робити корисне для перемоги. Немає там економічних фронтів, немає жодних фронтів культурних, є тільки фронт один, він на нулі, і є тил. Якщо тил забуде за фронт, то фронт буде там, де тил. Ось що я вам скажу, це всі знають. Допомагайте не притулам, а допомагайте своїм друзям, знайомим, котрих ви знаєте особисто. Пишіть їм, підтримуйте на вулиці, якісь навіть дрібниці, там рахунок поповнити чи щось там, ну, купити якісь речі, передати теплі шкарпетки, шапки, рукавиці, ну, навіть багато не треба. Це теж допомагає, піднімає бойовий дух, що за них не забули, якісь смаколики передати. Це кожен може посилку відправити, дитячі малюнки, ну, ось це працює, ось це допомога. Розумію, що не всі ми можемо дарувати там пікапи, машини, тепловізори, дрони і багато іншого. Хоча це все ми дарили, ну, коли була можливість, люди допомагали. Зараз, ну, всім людям дуже тяжко.
Дуже тяжко, але найтяжче там хлопцям, вони віддають життя. Кожен день своїми життями вони зупиняють, стримують ворога. Дякуючи їм, ми можемо жити мирно і не забуваємо за це. Не можна забувати. І в полоні дуже багато гарних людей. Понад 1,5 року. Із нашого міста є хлопці в полоні досі. І геройські морпіхи, і геройські азовці. Понад 1,5 року в полоні. Теж не можна це. А за них вже забули, за героїв, їх знищують. Всім дай Бог здоров'я, щирі побажання, дай Бог, щоб ми перемогли. Янгола-охоронця, велика подяка всім воїнам, хто був зі зброєю, всім подяка волонтерам за допомогу, за підтримку, і полякам, і нашим всім братам.